Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Маю відновити штатний основний спуск рідини охолодження на БМП, який тут у нас не працював. І у зв'язку з цим показую одну з небагатьох і дуже важливих змін в конструкцію машини, які я вношу сам. Перевірено воно нормальною кількістю машин і раджу робити також іншим. Я цю трубку ріжу тут. Ріжу тут і роблю її під шланг. Це у нас просто спуск води. А там конструкція крана, який на шовкову ниточку намотується, такий, що там часто, як в цьому випадку, під таким кутом патрубок спуску з крана, що ти, ну, реально у тебе під таким кутом пальці і руки не згинаються, і ти туди не можеш із зусиллям підлізти. Тому ріжу тут, розслабляю, повністю вивільняю патрубок цей, там його абсолютно вільно, нормально насаджую, а потім, коли він там вже на хомутах, на шлангочку, отут, ну, підтираю зовні, так, чи наждачечкою, там, чи напильничком, і з'єдную тут. Тобто це ставлю на штатне місце, клапан спуску в днище, так, отут штатне місце його. З'єдную, затягую гаєчку. Точніше, навпаки, затягую гаєчку, потім тут з'єдную. Тут абсолютний рівний, гарний доступ. А там ви вилюбитеся і цілком імовірно не доможетеся результату. Економте час, коли маєте це зробити, так, і бачите, що там, ну, не виходить у вас. Я вам даю 80% вірогідності, що у вас там, ну, не вийде з'єднати нормально. Все там позатягувати, повстановлювати. Ну, моя практика це показує. Отут ріжете, з'єднуєте там, а потім вільно, нормально ставите тут. Так, тут немає виштамповки, немає рельєфу. Ви затягнете тут нормально хомутиками і все. Тут просто збігає водичка. Без тиску, без насильства, нікуди воно у вас не дінеться. Так, все, перемагайте. Слава нації! І пам'ятайте, наша українофілія недостатньо. А я, до речі, це робив кутовою шліфмашиною, яку мені подарувала, з-поміж іншого, багато чого крутих штук, подарувала компанія Intercars. Так, дуже-дуже вам дякую. Панове, ваш інструмент дуже нам допомагає боронити Україну від загарбників, від убивць і гвалтівників, від росіян. Дуже дякую.